Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі такий свіженький Opel Astra H в кузові Універсал з 1.6 бензиновим двигуном на 85 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка придбана в Німеччині, куплена у приватної особи. Весь кузов даного автомобіля в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Автомобіль в дуже збереженому стані. По кузову немає жодної подряпини, жодного зауваження. Машина просто в новому стані, абсолютно. По комплектації у нас омивач фар, ксенон поворотній. По салону має два склопідіймачі, датчики дощу, світла, мультикермо, круїз, клімат та навігація. Оригінальний пробіг у даного автомобіля 180 тисяч кілометрів. Є всі підтверджуючі документи від першого до останнього дня. Сервісна історія. Останній пробіг був зафіксований у 2021 році на 173 тисячах пробігу. ТЮВ дійсний до кінця 2024 року. По салону автомобіль абсолютно новий. Нічого не перешивалось, нічого не висить. Пройомчик без жодного тичка, нічого ніде немає. Зараз продемонструю, як виглядає під капотом. До речі, резина у нас абсолютно нова, 2022 року виготовлення. Так виглядає у нас підкапотній простір. Фазорегулятори не тарахтять при запуску. Антифриз чистенький. Остання заміна мастила була на 173 тисячах. Ремінь ГРМ на 146. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.